Begging you, put your loving hand out, baby. Begging, begging you, put your loving hand out, darling. I'm fighting hard to hold my own. Just can't make it all alone. I'm holding on, I can't hold back. I'm just a call, not to fade to black. Begging, begging you, put your loving hand out, baby. Begging, begging you, put your loving hand out, darling. Riding high when I was king, played it hard and fast 'cause I had everything. I walked away, but you want me then. But easy come and easy go, and it would end. An empty shell that I used to be. The shadow of my life was hanging over me. A broken man that I don't know won't even stand the devil's chance to win my soul. I need you to understand. Tried so hard to be a man, the kind of man you want in the end. Only then can I begin to love again. Begging, begging you, put your loving hand out, baby. Begging, begging you, put your loving hand out, darling. Riding high when I was king, played it hard and fast 'cause I had everything.
сьоме квітня, люди добрі. Пару кадрів для вас. Те, що відбувається у нас на Лівобережному. А іменно у нас тут глобальні переміни.
У нас тут роблять дорогу. А тут уже новенька дорога, от уже біля тебе. Ось, як бачите, проїжджає. Тут уже дуже чудово їхати. Прекрасно. дев'ятнадцятий трамвайчик. Зараз люди туди. Люди посідають, і він вирушить. Ох, яка тут калюжа у нас. Їздять як хотять. Ну, а по цій стороні ми ще підождемо, коли нам зроблять дорогу, щоб було теж чудово їхати. Доброго дня, люди мої дорогі. Радий бачити вас на своєму каналі під об'єктивом. У нас все як обично, все як завжди. Чоловік через забор переліз і пішов. Все як завжди. Шевелимося, працюємо, виживаємо. З новин у нас е- такого глобального, щоб сверх нічого немає. Мікроновини. Ну, я думаю, всі знають, що у нас долар опускається, не знаю до чого і к чому. А може, його іскусственно придержують, я не можу поняти. Бо, як на мою, під-, ну, на мою думку, він уже должен бути, мабуть, ну, за долар гривнів сто, я не знаю, десь так приблизно. А він на сьогоднішній день, ну, по крайней мере, у нас на масиві тридцять сім, за покупку одного долара тридцять сім сімдесят, кажеться, було учора. тридцять сім сімдесят. От. До чого такий курс, не знаю. Я вспоминаю дві тисячі восьмий, там оці годи, года, коли був долар по п'ятсот гривнів, да? І потім різко піднявся. Хтось на цьому виграв, хтось потеряв, не знаю. Хто брав кредити в доларах, ті потеряли, звісно, много. От, ну, в цілому, мені кажеться, що це до того йде, щоб потім він скакнув добре. Але опять-таки, щось мені кажеться, ну це моя думка, що все одно він підніметься, ну, максимум сорок три.
І все. Я не думаю, що він буде там п'ятдесят і так далі. От такі справи. Ну, а так все. Продукти дорожають. Я не знаю, огірок ось недавно купляли. Обичний огірочок, ну такенький, я не знаю. Ну, раніше ми не дивились на ті огірки, боже, ота зелень, воно все копійки стоїло. Вірите, так. Взяли там, ага, притрусимо зверху там чи щось. Зараз реально обращаєш внимание на ці всі вещи. Огірочок взяли там, ага, тридцять гривень, отакий огірочок. тридцять гривень. Вообще, ну що то огірка, він вообще ніякий. Він же ж де виріс? В якійсь... Е... Ну, в якійсь теплиці, я не знаю, искусственно виросна хімія. Я вообще так прикинув, ми їмо, ну, реально одна хімія. Ми вже не їмо людську їжу, та, що була після війни колись. Ну, та, що була, коли ми були малими ще. Коли наші батьки були малими. Да? Ото була їжа, настояща їжа. А щас? Подивіться состави, почитайте, що там пишуть. Я просто в шоці. Кроме цього, що й додають нам жучків різних і всяку гедоту туди внідряють. З чим це зв'язано, я не знаю. Ну це по всьому світу, да? Внідряють жучків та всяких хробаків <laughs> у їжу, да, там перемелують. Ну, візьміть даже, візьміть даже ковбаса, от, да? Що може, от саму дешеву, саму дешеву. І сопоставте, що в ній може бути, допустим, сама дешева, там яка лікарська, чи яка там, ну, я не знаю, там є там дешеві, да? І сопоставити, з чого вона тоді зроблена, як вона, ну, я не знаю, вода дорожче зараз стоїть. Зараз моментами вода дорожча, чим вода, чим молоко. Опять-таки, молоко це не те, що я в селі конкретно, ну, можу випити, те, що дійсно молоком називав, ну, дійсно, що воно молоко. Тут імітація молока в магазинах, я, ну, корів нема, раніше корови були, раніше я малий був, всегда заїду, помню, з вудочкою їду десь на водойом, да? Заїду на... Та ну на оці ж ферми різні були ж колись, все було. От. Заїхав на ферму, я вже знав, ага, там бички, там не той, поїду туди, отам башня, якраз водичка, і там красні черв'ячки. А оті треба отам накопати черв'яки. Все, я знав, везде накопав, поїхав, і все. Щас, що фермів немає, що до водойома тебе не допустять, вже заповідні зони і так далі, то есть все повикупляли під видом там ще щось, там ще щось.
Все, все частне, нема нічого. І хочеться вспомнити старі времена, взяти вудочку, якої навіть і вудочки нема вже. Нема навіть времени, я не знаю, до чого ми дійшли. Ми працюємо над тим, щоб нам вижити, щоб купити ї- поїсти. Хтось каже, що ти плачешся? Постійно в своїх відео ти плачешся і плачешся. Не плачешся, люди добрі. Кажу, як воно є, дійсно. Як воно є, так і кажу. Дійсно, люди зараз зайняті і заклопотані дуже сильно. По собі це знаю. Заклопотані тим, щоб заробити копійку на виживання на сьогоднішній день. На виживання на сьогоднішній день, реально. І це правда. К сожалению, такі реалії. І за цього ми не бачимо життя. Ми не можемо десь там, ага, подорожувати, ми не можемо там десь в свободне время знайти, там поїхати туди, сюди, в третє, десяте, щось собі дозволити, щось купити, десь виїхати. Це все кошти, це все. Якщо ви считаєте, якщо ми, українці, починаємо считати кошти вже на їжу, на отой огірок, чи оту цибулю, чи е, пучок, пучок зеленої оцієї м, цибулі. Ну, коротше, зелень, да? Зелень, пучок зелені. Ну там ну, взагалі, ну, ну три цибулинки такі ростуть. Три цибулинки. Ну, це зелень, да, від цибулі. В общем, таке в пучку взяв і все. Я не пам'ятаю, двадцять вісім гривень чи скільки. Та ёлка, за що? Ну, то есть все вже по сто грам продається. Конфети, я заходжу конфети купляти, ну, бо так жменю візьму і все. Ну, я знаю, що ну, теж треба акуратно дивитись ціни. І от ті люди, які рядом, я бачу, ходять, вони беруть там, помню, вчора жінка там і мала дитина. І вона щось збоку, я боковим чую, що вона каже: ми ж купимо там тому, тому і тобі. І бере три конфетини всього-навсього. Тобто вона розуміє, що вона зараз за три конфета віддасть, ну, немало грошей, тому вона просто так жменю не візьме зараз. Бо воно стоїть денег. І я дивлюсь, дійсно, три конфета взяла. І малому ж об'ясняю, що оце тобі один буде, а оце там Ярику, а оце там, ну, коротше. Думаю, ого, до чого ж ми дійшли? Обичні конфети, обичні! І вона стояла в відділі там, де дійсно обичні конфети, а не якісь там, якісь там. Да, так що таке життя. Плач, не плач. Хто, хто там каже, що я плачу, ну. Я просто кажу, як є, те, що я бачу в магазині. Мені просто знімати неудобно. Вот, такі вещи. О, та так дійсно воно таке є. Зараз на продуктах дійсно дивимося на все, що беремо, розподіляємося, тому що це все, це все гроші немаленькі. Ну, І я ж понімаю, я ж понімаю конкретно, що те, що дорожає, як правило, воно вже вряд ли воно буде дешевше, типу, потім. Не знаю. Долар піднявся, був різко, да? В начале війни. Все подорожчало, всі сразу прирівнялися до долара. Давайте, все, євро, долар, бігом, давай піднімати ціни на все. Підняли. Долар устаканився, долар трохи опустився, а ціни не опускаються. Тобто люди вже привикли. Потребитель купе. Зараз бензинчик нам зайде по шістдесят-сімдесят гривнів. І все це ляже на плечі обичних людей, як потребителей, да? І люди обичні схавають, заплатять за все, тому що конечний результат все положать на нас, покупців. У мене товариш один, перевозчик. Ну як перевозчик? Він має свої автомобілі грузові і на нього роблять водителя. Так от він каже, а він возить там продукти, возить оце все діло харчування. Ну, ну він сам на себе працює, це не крупна компанія там від А Т Б і так далі. Ті компанії вони виживуть. Там мільйонні оборудки. От. А це обичний підприємець, який працює, шевелиться за оті копійки, які потім вони, ну, які в ітогі там остаються, оцей пшик, да, скрізь пальці. Так от він каже, що якщо піднімуть паливо, топливо, дистопливо там і так далі, я машини ці остановлю і поставлю на стоянки. От. Тільки якби, каже, так усі зробили, щоб люди побачили, що все стало і не готові платити баснословні такі гроші, да, за перевезення. За... Тому що він підсчитав, він каже: Саня, я потрачу стільки, мені від цього дорожче, ну, мені від цього дешевше не продадуть там, мені від цього дорожче не скажуть більше грошей за перевезення. Я тільки потеряю на перевозки. Тобто я поставлю машину і буду ждати, коли воно, як обично в нас буває, ажіотаж пройде, люди кіпіш піднімуть, вони чуть-чуть опустять. Ну, соответственно, все одно стане воно дорожче, але вони чуть-чуть опустять. От тоді, каже, я подивлюся і заново якось будемо встраюватися, бо жити же ж треба, їсти треба. От. Ви ж бачите, як воно було спочатку там з солью, да? От солі немає, все. Бігом на соль сразу спекулянти. Багато перекупів солі було. Там та соль доходила вже до ста гривень за, за упаковочку і більше.
Ажіотаж недовго продлився, його вигребли, звісно ж. Мене добивають, самі люди собі роблять ажіотаж, тим, що скупляють все, їм тільки дай повод. От соль була, потім що там ще було, я не пам'ятаю. Коротше, щось було, напишіть в коментарях, бо не пам'ятаю так. От. Тут ліки оці. Ой, бігом фармацевти зараз по рецепту будуть відпускати електронному, що робить, давай бігом німісіл, все в інтернеті в O L X, дивлюся, німісіл уже сто гривнів, чи там сто п'ятдесят, чи сіки. Ну, коротше, щось вже спекулянти пішли, люди ж наші люблять, ну як, як не наваритися на чомусь. І на чому, на кому навариться? На цих довірчивих людях, які вірять нашому правительству. А правительство все робить для того, щоб ви викроїть, ну, щоб опустошить ваші кармани. Максимально. От і все. Разними вкидами. Я ще пам'ятаю до війни, я ще в школу, мабуть, ходив, помню, ну не часто такі крутили, да? Не часто такі були вкиди різного роду. Но вони почали практикуватися ще тоді, коли були котли оці. Котли, е, ну, обичні газові котли, да, ще старі, помню, були. І були в нас труби гофри, гофри оцинковані. І пам'ятаєте, вкид був який? Що срочно поміняти на оці гофри, що отакі вони тягнуться отак. Ну, круглі там такі. Ну, що їх можна е, під любим кутом поставити. Ну, ви поняли, да, за що я кажу? Я не, не пам'ятаю, як вони називаються, такі вони розтягуються і так далі. Срочно поміняти на них бігом, бо техніка безпечності, не дай Бог, штрафувати всіх підряд там і так далі. Ну, я так розумію, що це може бути якийсь синок чи депутата, чи може сам депутат десь через підставних лиц. Просто на фабрики зробили дуже велику партію оцих всіх ділов, і треба було їх толкнути хорошо і по хорошій ціні. Тому що так вони нікому не нужні, ці вещи. А під вбросом ж треба срочно під штраф поміняти, там, не дай Бог, там вам дається десять днів чи стільки там до місяця. І все, вони хорошо крутнулись на цій почві, і все було чудово. От, виходить, і тут така сама схема, тільки частіше вже ці схеми происходять. От. То за той сах, чи той ту соль, потім ще щось було, потім ще щось, там маски на нас натягли. В общем, все це зроблено, щоб ми не собралися в... Коротше, я не хочу за цю всю тему. Я знаю одне, що все, що не роблять ці чотириста п'ятдесят чи стільки, условно говоря, дармоєдів, все це робиться і приймається на знищення українського народу. В очередний раз, поки люди собирають по копійки на З С У, на виживання, на оце все, в очередний раз наш президент їздить по других країнах. Ні, ну молодець, що їздить, общається, це все так треба робити.
Одне, що він випрашує гроші знову. Але ж ми ж обичні мільйони людей, оці ми ніщі, да, які тут живемо, понімаємо і знаємо, що ці гроші, нема ні звіта на них, нічого немає. Дай Бог, щоб дійсно хоч п'ятдесят процентів цих коштів йшло по назначенню. А так просто кормляться наші чотириста п'ятдесят із депутатів, виходить. В той час, коли люди збирають на З С У. Я ось, виходить, що недавно зайшов у е, магазин Єва. З Танією щось ми зайшли. Зараз же ж везде, е, де ви щось не купляєте, везде скриньки стоять помощь З С У. Там вам предлагають. В Єві, допустим, ви щось купляєте, і вам вже аж чуть ли не заставляють. Типа, а не бажаєте там перес-, перечислити гроші на З С У. Кажу, я напряму допомагаю людям, не через підставних, таких як ви, там і Притули, і так далі. Неважно, може воно там і доходить щось, ну це все шарашкина контора, як на мене. У мене є товариші, які напряму, я їх знаю, бачу, вони воюють, і я можу конкретно людям допомогти, я знаю, що їм треба. Просто я цим не займаюся. Я не, не, не стаю діячом тим, що собираю гроші там і ка-, і, і, і з усіх проситиму, бо в мене канал є, да, дайте мені хоч що-небудь, давайте соберемо, я напряму там дам людині. Я цим не займаюсь, воно не моє, воно мені не надо. От. От. На заправках також, на заправках вообще там конкретно, на, я не пам'ятаю, ВОГ чи яка там заправка, що вони вже включили в стоїмость бензина от гривню на підтримку З С У. Тобто, тим самим вони за счет людей піднімають своє е, ім'я. Тобто, що ось вони помогли. Ні, не вони, не ми. Ви з людей збираєте гроші. Добровільно, типа. Принудительно. <laughs> От. Коротше, під цим, під оцим усім соусом, що під, е, під оцим усім, що помощь З С У, дуже багато людей наживаються на обичних людях, на обичних нас, споживачів, ну, ж-, вообще, на обичних людях, простих людях. От така ситуація сьогодні в країні. Важко, тяжко, живемо, виживаємо. Так що, а ви ще думайте, що я сказав не так, можете написати. Хтось напише, що скільки ти на цьому каналі тільки плачеш, ниєш і так далі. Я хіба щось сказав неправду? <laughs> Чи я, я не знаю. Дуже багато за що можна побалакати, не хочу просто нагнітати обстановку. Е, все буде добре. Головне зараз, щоб був мир.
Колись недавно дивився я провидиці оці, ну, коротше, теж вони зараз по це время воєнне повиходили в ефір дуже так добре. Оці провидиці, нумерологи, тарологи і так далі. Тобто оці всі гадалки і так далі. Тобто в інтернеті вони зайняли нішу таку більш. Ну, раніше їх мало хто дивився, будемо так казати. На сьогоднішній день я заглядаю, дивлюсь, переглядів у них дуже багато. Ну, є такі, що можна прислуховуватись, такі люди, допустим, є. Є ті, що просто бізнес і заробляють на просмотрах. Но сопоставивши, допустим, усі оці, ну, багатьох, да, багатьох я подивився і сопоставивши в середньому, про що вони балакають, я зробив висновок, що до цього моменту вже два рази могла закончитись війна. Два рази були такі ключові якісь там моменти, да, що могла закончитись війна. Ну, видно, там десь зверху не готові ще закінчувати цю війну. План ще, видать, не закінчився. Їхній план ще не до кінця не пройшов. От. І вони всі в один голос сказали, то есть тарологи, верніше, що в дві тисячі двадцять третьому, більше всього, що вона й не закінчиться. Думаю, я раз одну виключив, думаю, та як це не закінчиться? Ну, скільки ж можна. Другого подивитись, третього подивився, четвертого, потім независимих, потім з других стран подивився трошки. І всі так кажуть. Думаю, ну блін. А ми надіємося, що закінчиться. Не знаю, я надіюсь, що все буде добре. Я надіюся, що нам, українцям, вже достатньо цього. Ой, да. Так, що хочеться ще сказати. Е, хочу сказати, що в останнє время на моєму каналі дуже мала активність. Видно, що я понимаю прекрасно, пре- прекрасно понимаю, що в начале, коли почалась війна, понятне діло, що максимально всі дивились ролики не тільки мої, а й тих людей, які там з України в цілому, да? Всіх була прикута внимание на ну, цю всю ситуацію до України. Сейчас вже почали люди привикати, що у нас Україна. У нас в Україні війна, да? Почали привикати. Всі це вже розуміють, вже, ну, тому і, і перегляди стали більш не такі, не так багато переглядів. О, це я веду до того, що в мене на каналі спочатку було дуже багато переглядів, всі дивились інтенсивно, наблюдали. Але вже, бачите, рік пройшов, вже всі звикли, що війна у нас. Всім подавай треша, подавай якогось, я не знаю, срач в ефірі нужен, я так понимаю, для тих. Але У мене канал, по який я, ну, розказую те, що я бачу тут. Я тут живу в місті Дніпро. Так само і таких, як я, допустим, в Києві, в Харкові, в Одесі, везде багато-багато блогерів теж так розказують. Просто хтось нагнітає обстановочку трошки, щоб привлечь клі... не клієнтів, а підписників, а хтось просто своїми словами все це розказує. От і все. От. Ну, в будь-якому случае, бачу, що ажіотаж вже упав трошки, і на цій почві вже не підписуються, а відписуються. Ну, дай Бог, що це були ті люди, які мені тут не потрібні на моєму каналі. От. Я знаю, що в мене є ті підписники і зрителі мого каналу, яким дійсно інтересно подивитися, що у нас тут відбувається. Для них я скажу, що сьогодні у нас ночі повітряних тривог не було. Це дуже хорошо і, і дивно, з другої сторони. Але я радий, що їх не було. Я радий. У нас вже пішла така статистика, що в ніч на понеділок, в понеділок, от вони люблять в началі тижня у нас закидувати мопеди, провіряючи, видать, наше П В О, да? Я сразу ожидаю ракет, ну, слава Богу, їх немає. Ну, я замітив, що по понеділках саме чаще. В понеділок, з неділі на понеділок, от в оці дні у нас повітряні тривоги дійсно зв'язані з тим, що летять шахіди. В основному, в основ... другі якісь дні е, повітряні тривоги зв'язані з тим, що на Білорусі проходять вчення. Да? Ну, взлітають там самольоти, і самольоти недружелюбні, і у них, ну, у них зброя така, що мама не горюй. Поэтому... А там хто його зна? Ми ж нічого не знаємо. Може, воно і, і краще, що ми нічого не знаємо. Спокійніше буде. Добре, люди мої дорогі. Дивлюся, вже двадцять сім хвилин затягнувся наш, наша бесіда затяглася. Я дуже радий був бачити вас на своєму каналі. Хто дійсно додивився до кінця, напишіть коментар, що поставте плюсик перед коментарем, щоб я понімав. Бо ті, що не додивляться, а можуть написати коментарі, вони просто напишуть. А ті, що додивляться, поставте плюсик, я пойму. Я кожний коментарій кожній дивлюся, читаю. Може, не кожному відповідаю, але я читаю. Напишіть коментар якийсь, хоч слово. З чим согласні, з чим не согласні і так далі. І вначалі поставте плюсик, просто плюсик. Для понімання. Всім гарного дня, гарного настрою, мира нам усім, щоб все в нас було добре. Обов'язково все буде добре. Я в це вірю. Так воно і буде. <laughs> Всім пока, люди добрі.